Париж, Париж, Париж. Місто, в якому можна безкінечно довго насолоджуватися архітектурою неокласицизму, спадщиною сучасного і класичного мистецтва в залах Лувру, музею д'Орсе чи просто на вулицях Монмартру. І навіть така природня потреба, як просто поїсти чи випити кави, може перетворитися в неперевершене вау, якщо знати, куди йти. Моя невеличка підбірка найулюбленіших закладів Парижу. Справа від опери на бульварі Капуцинок знаходиться Starbucks, який не просто заклад, в якому можна купити каву. Ззовні це звичайний непримітний Starbucks із оголошеннями, столиками, неприбраною кавою. Але всередині це просто вау.
Інтер'єр всередині просто таки Версаль.
А фасад цього будинку свого часу зірвав Інстаграм. Гліцинія, яка в'ється по стінах одного із найстаріших закладів Парижу. Кажуть, що тут найкраще крем-брюле в Парижі. Просто magnifique.
Але, звісно, не може бути все ідеально. Власне, це я стою, чекаю, коли до мене нарешті дійде черга, аби я просто заплатила.
З обслуговуванням тут так собі, але цей екстер'єр вартує всіх зірок. Переїхати у Францію, аби куштувати італійську кухню.
Одне із найкрасивіших місць Парижу – Pink Mama. Цей ресторан так гармонійно вписується в атмосферу такого мистецького, культурного і оригінального Монмартру. Тут світлини на стінах, картини на підлозі, багато зелені, великі старі вікна і, авжеж, багато відвідувачів. Від цього нікуди не дітися. І так, тут шалено смачно готують. Ну, що ще потрібно?
І дещо дуже національне та впізнаване.
Чисто французькі смаколики макаруни можна купити не тільки в Ладурі, власне, в будь-якій місцевій пекарні. За смаком дуже схожі на пацьорки, які продавали біля церков на Закарпатті під час релігійних свят. Тільки тут ще додане варенячко або якийсь ніжний крем. М-м.
Продаються вони направду будь-де, навіть в Макдональдсі. Дуже рекомендую скуштувати. І наостанок дещо атмосферне і з того таки Монмартру. В цьому місці можна безкінечно довго гуляти, надихатися та наповнювати душу і тіло. Тепер вам відома моя п'ятірка улюблених закладів Парижу, але я впевнена, що це місто знайде чим ще здивувати для тих, хто любить красиво поїсти та випити.